Доброго дня, дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо готувати налисники з солодким сиром та ізюмом. Для цього я беру молоко, я все роблю на око, ляю трошки молока. Вбиваю два курячих яйця, щоб у нас такі налиснички були жовтенькі, такий гарний жовтий. І це все розмішую вінчиком. Потім даю трошечки цукру. Цукру так небагато даю, тому що коли багато дати цукру, і вони будуть на сковородці, вони тоді швидко-швидко будуть нам горіти. І поступово просіваю сюди я борошно. І замішую тісто. І так, дівчатка, в кінці тіста я ще додаю трошечки-трошечки олії і перемішую. І ось отаке тісто у нас має получитися. Так, дівчатка, налиснички наші готові, я їх нажарила. Зробила начинку сир, вбила туди яйце, додала цукру на свій смак, ванільний цукор і родзинки. І це все добре перемішала. Це наша така начинка. Взяла ось таку форму, бо я налисники буду ставити в духовку. І беру в цю форму, я беру пару кусочків на низ, я ставлю тако масла, пару кусочків. І будемо, наприклад, ставити налисники — масло, налисники — масло, отак, щоб шарами воно було. Так, беру налисник, беру. Розрізаю, я роблю маленькі, розрізаю їх на дві частини, ось такі. Беру, ставлю нашу начинку. Ось так. Ось так, ось так. І ось так я загортаю. Ось наші налиснички, такі маленькі, такі смачненькі. Так, дівчатка, ось я накрутила налисники. Зараз буду накривати фольгою і ставити в духовку при температурі 180 градусів, ну, 30-35 хвилин.